Привіт усім! Сьогодні до нас у студію завітали музиканти гурту із Горішніх Плавнів The DEBOSH. Привіт, хлопці!
Привіт.
Всім привіт.
Розкажіть для початку, будь ласка, кожен трошечки про себе. Як вас звати і на чому ви граєте, на якому інструменті?
Всім привіт, мене звати Єгор Клочан. Я граю на барабанах у гурті The DEBOSH.
Так. <laughs> Мене звати Богдан, я е, ритм-гітарист та вокаліст гурту.
Всім привітики, мене звати Віталій, я соло-гітарист групи The DEBOSH.
І я знаю, у вас є ще четвертий учасник гурту. Розкажіть, на чому він грає, як його звати?
Його звати Максим. Він у нас бас-гітарист.
Угу.
Так, ритм.
Грубо кажучи, основа та опора, грубо говоря, нашого звучання.
<laughs> Угу. Клас. Е, розкажіть тоді для початку, ми познайомимо всіх наших слухачів і глядачів із вами, як з'явилася ідея започаткувати гурт і чому така назва?
Для нас DEBOSH означає свобода дій та свобода в плані музики. Це відкритість перед публікою.
А де у вас проходять репетиції, як вони взагалі відбуваються?
Вони проходять у Палаці культури на базі кабінету, де саме відбуваються репетиції барв. Це оркестр, як вже сказав Віталій. Нам надають місце і нам виділяють час певний, і ми виходимо і займаємось, коли нам, коли можемо.
Понеділок, середа, сьома вечора.
Так, і там, до речі, з вулиці дуже гарно нас чути, тому якщо що, приходьте, вікна ззаду Палацу культури.
Ух ти. На імпровізований концерт.
Так.
Клас. А в якому стилі ви зазвичай граєте?
Інді-рок.
Так, ну, плюс-мінус.
Ви це якось для себе обирали, чи само так вийшло? Як взагалі це?
Ну, YouTube, скажімо так, плейліст видав інді-рок, і якраз плюс-мінус з нашими піснями, тому, думаємо, хай, хай буде інді-рок.
Ага. Угу.
Але також є пісні, які виходять за межі цього жанру, тому ми не е, обмежуємо себе тільки цим жанром, а намагаємось розвиватись у багатьох напрямках.
Угу. Давайте поговоримо про ваші пісні. Я знаю, у вас є і авторські пісні. А хто їх як пише і як відбувається цей процес?
Богдан. В основному Богдан пише текст.
Це відбувається у мене вдома. Я підключаю комбік до комп'ютера і починаю грати і створювати мелодії. А потім із хлопцями зустрічаюся, кажу, хлопці, так і так, треба заварганити чудову пісню, послухайте, оцініть, будь ласка. І після того ми щось ще додаємо цікавого, і потім у нас виходить гарний матеріал.
А тексти самі пишете?
Ем, тексти, так, в основному так, але я ще схиляюся до е, письменників нашого. Е, Відстріляне відродження, е, Василь Симоненко, е, Василь Стус і так далі, і багато інших. Беру текст та е, кидаю на них мелодії, наприклад, на вірші.
Е, якщо е, не вийшло прийти і відвідати імпровізований концерт під вікнами Палацу культури і творчості, де можна послухати ваші пісні?
На YouTube-каналі
Як називається?
The DEBOSH.
The DEBOSH?
Так і називається.
Так і називається.
Так.
Угу.
Англійськими літерами.
Чудово.
<laughs>
Е, окрім своїх пісень, е, ви, можливо, граєте якісь кавери?
Рідко, але граємо. Ось на останньому е, виступі, так, який проводився саме в Горішніх Плавнях, на літній сцені ми виконали пісню досить відомого музиканта Озі Осборна, який допомагав Україні.
Взагалі, я саме от із концерту до Дня молоді дізналася про вас. Е, мені дуже сподобався ваш виступ, особливо, справді, про Озі. Дуже цікаво було інсценування. Е, це був ваш перший виступ чи ні?
Ні, не перший.
Ні?
До цього нас кликали до шостої школи на якісь маленькі івенти.
О, розкажіть.
Ну, в принципі, ось пару раз в шостій школі це вже третій, грубо кажучи, виступ разом.
Проте, так, вибач, так, проте це найбільший, ну, в нас було шість пісень, а, і це, напевно, такий найбільший наш концерт. Нам виділили половину всього часу е, концерту до Дня молоді, і ми були одні, одним із головних е, учасників цього івенту.
Так, справді. Е, як вам взагалі цей виступ в плані того емоції від глядачів? Вам сподобалось на такій сцені виступати? Чи хотіли б ви це повторити? Можливо, у вас є щось уже в планах на майбутнє?
Так, в,
Звичайно.
<laughs>
в планах є, але після закінчення війни хотілося б вже, щоб сцена була побільше. Так, в рази прям.
Ми зараз працюємо над звуком, над кабінетами, клепаємо як можемо. Молодий колектив, рок-колектив. Викручуємося тільки так. До того, як ми стали вже The DEBOSH, так, я в Полтаві, коли навчався, у мене було два гурти. Два гурти. Перший гурт – це Homeless Cats, був, в перекладі означає бездомні коти, так скажемо так. Але недовго ми пропрацювали, потім «Біла тінь», а потім ми вже дійшли до The DEBOSH, коли я приїхав у місто Горішні Плавні, знайшов таких чудових хлопців, і ми почали працювати.
Скільки часу ви граєте вже разом?
Приблизно десь півроку.
А, півроку. Клас, молодці.
Ну, десь з січня, можливо, з лютого, плюс-мінус.
Угу. Угу. Зрозуміло. Е, можливо, у вас є у вашого гурту якісь улюблені виконавці, от, окрім Озі, е, хто вас надихає або до кого ви, е, скажімо так, тягнетеся, щоб наслідувати творчість?
Ну, тут, в принципі, у кожного різний такий смак. Ну, він,
Ну, давай, Віталя, про...
Розкажіть, розкажіть про себе.
він, він, він плюс-мінус схожий, але різний достатньо.
Угу.
Ось я, ну, в свій час виріс на піснях групи Metallica, Judas Priest, Iron Maiden, Black Sabbath, той самий Dio.
Тому, ну, я хотів більш важкого такого звуку. Але, ну, дійшли згоди, що треба трішечки легше, тому що зараз, на жаль, важке звучання, воно не в тренді.
Я виріс на піснях The Beatles. Мені колись, коли я досить маленьким був опецьком, <laughs> тато включав на вініловій платівці Джона Леннона, я ще досі пам'ятаю. Це було наскільки круто, що я почав навіть колекціонувати вініл та слухати ще більше, більше, пориняти в оту атмосферу музики. І мені здається, от саме це повпливало, я почав шукати якогось свого звучання і так далі.
Ну, моє знайомство з роком, з важкою музикою почалося з гуртами такими як Metallica, Foo Fighters, Nirvana, Green Day та інші. Їх було досить багато, проте це, напевно, такі основні. І я ними надихався, коли ми створювали вже наші пісні, аранжували їх, тому вони зробили досить такий великий внесок у нашу творчість. Ну, у мою в плані написання навіть барабанних партій до наших пісень.
Зрозуміло, клас, дуже цікаво. Це нашим слухачам і глядачам порада, що послухати ввечері.
Також мені подобається гаражний рок шістдесятих років. Дуже класно, всім раджу, послухайте, можна щось спіймати для себе цікаве.
Клас. Хлопці, а що б ви порадили а, молодим музикантам, можливо, нас хтось такий дивиться і е, не знає, з чого почати, як створити свій гурт або просто почати займатися музикою, які б ви поради дали?
Шукати однодумців. Ось в основному самому дуже щось важко зробити. Але коли є вже хоча б невеличка якась групка людей, які ідейно об'єднані, то це вже легше. І слухати багато музики.
Не здаватися, так, не здаватися, продовжувати, продовжувати при будь-яких обставинах.
Бо так.
Навіть якщо сирий матеріал, все одно пишіть вдома, під диктофон. В майбутньому це дасть результат.
І не боятись, осоромитись. Ну, можна соромитися, але це буде навіть весело.
<laughs>
Ну і, звісно, мати бажання, тому що без нього нічого не буде.
Клас, дуже дякую вам. Можливо, серед вашого репертуару є якась пісня, яку ви найбільше любите, яку найчастіше, можливо, граєте на репетиціях, яка б могла бути вашою візитівкою. Яка це пісня?
Ну, пісня, скоріше за все, це «Очі два вогні». Вона була і перша, грубо кажучи, тому і якби і людям вона більш за все подобалась, і нам. Тому, мабуть, це вона.
Клас, вона мені дуже сподобалась. Я пропоную всім зараз якраз зробити невеличку паузу і послухати уривок із цієї пісні.
Ясні, такі ясні, такі ясні, Такі ясні, такі ясні, такі ясні. В осіннім шелесті дібров я пісню радості знайшов. Чи це весна вернулась знов, чи це любов, чи це любов.
Щойно ви почули пісню гурту «The DEBOSH» «Очі два вогні». Хлопці, розкажіть про історію створення цієї пісні.
Ця е, пісня була написана мною, е, сама мелодія, так, а слова е, для неї написав мій дідусь Храпко Йосип Йосипович. Е, сама пісня взята із його збірки «Смерековий вітер», яка е, була випущена у двохтисячному році.
А зараз пропонуємо послухати якусь вашу пісню у живому виконанні.
Не бажаю я нічого, хочу тільки одного. Серця мені дорогого, біля серденька мого. Хай мене немов пилину доля носить по землі. І подаруй мені хвилину, не печалься в жалі. Подаруй мені хвилину, не печалься в жалі. Минуле зло розтане, наче привиди сумні. Твоє лице кохане буде сяяти мені. Хай мене, немов пилину, доля носить по землі. І подаруй мені хвилину, не печалься в жалі. Подаруй мені хвилину, не печалься в жалі. Хай мене, немов пилину, доля носить по землі.
Подаруй мені хвилину, не печалься в жалі. Подаруй мені хвилину, не печалься в жалі.
А я нагадую, що сьогодні у нас у студії був гурт The DEBOSH. Дякую, хлопці!
Дякуємо вам.
Дуже дякую.